Осипаються мої троянди. То думаю, щоб я там не накидала, <laughs> краще тут. Хай полетять. Ой, це Віка вчора працювала в мене тут, бо я трішки занедужала. Так вона тут сама. Фух, не знаю, навіть не бачила, бо вони вчора поїхали додому. Поїхали, вже було темно увечері. Так, ось теракот іще буде стоять. І вона так спішила тут все зробити. Така гарна теракот. Якби оце поставила в кухні, вона б ні за що скільки не витримала. Ну, а ці будемо викидати. Так, водичку. <laughs> Я навіть днів три, мабуть, не міняла. Що залишилося тут? Це так я дивлюся, це отут трішки-трішки треба докласти. Ну тут не було агротканини, і вона, видно, а мені не вистачило. І вона, видно, пропустила. То я сьогодні плівкою чорною закладу, продирявлю дірочки і трішки мішечок остався. Каже, бабуля, лишився один мішок. То я відтіль візьму. І що вона навіть кирпичі всі поприбирала. Боже, яка молодчина. Так, це я заберу в хату. Це все не в хату, на віранді поставлю. Зараз каже, а, оце ж вони ось ці кирпичі. Каже, я їх поклала на столі. Думаю, на якому столі? Думала, на віранді. А вже їх проважала. Дивлюся, а, тут лежать. Провела, закрила ворота потихеньку. Пішла вже в хату, закрилася. Потім закриваю жалюзі в спальні, дивлюся, в мене світло в дворі. А я включила світло і не виключила. Це мішечки. Є хороші, пригодяться для чогось. Тому я поскладаю, потім заберу їх в гараж. Нічого такого робити не буду. Може, знайду якусь роботу собі, таку, що не важку.
Мішечків багатенько тепер. Ну, вони такі слабенькі. Але сміття можна погрузити на смітник. Так, мої там кирпичі, що є біля мангалу, то поки що перерва. Я хотіла їх. Так, це що? Ой, тут трішки камінчиків. Це якийсь старий вона брала. Я їх хотіла побити і викласти за двором, але ж зараз мені якось не можна поки що. Поки що хай лежать. Ой. Ну, оце поскладаю, віднесу в гараж. Потім оце закінчу тут, що вона не закінчила, це так тут небагато зовсім, і мені не так буде важко. Щось так багато мішків. Ой. Ну, не зрозуміло мені, що скільки вона їх. Чи я тут залишала, може. Мабуть, так. Бо зазвичай вона привозить 4 мішечки. Ну, а тут уже ж багато. На дворі у нас плюс 3. Світла немає, з 2:30. Обіцяли всім включити, дивлюся, вже переіграли. Тепер наче в 10 включать. Чую, дівчата генератор включили. Ну, у нас нема генератора. Якось так. Ми без генератора. Ну, як буде. Кажу, якщо дуже буде холодно, дівчата, я піду до вас погріюсь. А недавно Вікуля каже: бабуля, я тобі на Аліки закажу простинь електро. Кажу, навіщо? Ну, як світла не буде, що ти будеш грітися. Кажу, така вона що включиться, як світла не буде? Вона: ні, світло включиться, а в тебе вже будинок нахолов, а ти включиш і будеш під одіялом лежати. Ну, в мене колись була, потім вона згоріла. Ми тільки сюди поселилися. У нас була така здорова, ну вона не двойна чи полуторна, ну здоровенька. Ну, Віталій, чоловік покійний, він не боявся холоду, а я любила погрітися в ті часи. І ще ж і морози були.
Так. Ну все. Ось. Понесла в гараж, а потім ті кирпичики кудись діну. Тут наведу лад, те викину. Ну і все так, на вулиці щось. Здається, включило світло. Ану. Ага. 10 годин 14 хвилин. Ну, добре, піду додому. Поки на дворі не перекрили воду. Та вчора я Вікулі говорила: Вікулечка, допоможи мені перекрити. У нас вона перекривається в ванній. Для того, щоб перекрити, треба відсунути пральну машину, потім тумбу умивальника, тоді <laughs> залізти і там перекрити. Ну, вона вчора за цим заморочилась, то і забули ми. Та я зараз набрала водички, поставлю, хай ще квітують. Так. Змила все, що тут трояндочка насипала. Зараз віднесу, хай перегниє. Це тут можна. Так. Ну і показую, що тут Вікуля зробила. Звичайно, тут було багато листя за трояндою, це ж вона все зібрала, а це воно вже потім нападало знову і там, бачите. Але хай тепер літає. Поки що я вас збирати не буду.
Ну, закінчили ми оцю клумбу повністю. Отут, де сидів Михайло, там камінці білі, гарні такі, то я вже там бачила в інтернеті, я їх відціля заберу там, коло таке зроблю, щось посажу. Ну, прибрала вона всі ті камінці, що тут були, дощечки, умнічка. Так, ось, я кажу, ти, мабуть, там понасипала багатенько, а вона говорить, ну да, щоб потім не було пустоти ям. Ну, якось оце закінчили ми цю клумбу. Ну, звичайно, зараз іще виду ніякого немає, бо що, троянди не квітують, ну, нічого. Побачимо навесні, як доживемо, і все буде добре. Так ось о. Лишилось у нас там в кінці. Я вже декілька разів показувала, що, ну, мабуть, сюди теж треба мішечка 4. Ось скільки тут. Тут у мене дещо, не знаю, не прийнялось, мабуть, ялівець горизонтальний, хоча зеленіє оце ямочки. Ну, небагато тут лишилося. Ну, мабуть, мішечка 4 і закінчиться. Ну, тут уже так, знаєте, гарно. Тут і туйки піднімаються, оці кулькові. Ну, нічого, там теж буде гарно. Ось так. Залишився в неї один мішечок. Вона каже, я його там поставила. Ну, вона повністю не виймала з багажника, а по піввідерця і пересипала. Ну, хай стоїть. Я зараз теж не буду його чіпати пару днів, а потім, може, і розкладу. Поки що Вікуля сказала, відпочивай. То буду відпочивати.